17 листопада в Україні відзначається Міжнародний день студентів – свято молодості, жаги до життя та великих звершень. Студенти Прилуцького фахового медичного коледжу долучились до святкування в стінах рідної Альма-Матер, організувавши урочистий захід.
День студента – свято. Свято в цьому році воно незвичайне. І наша з вами сама головна задача і мета, щоб ми були освіченою нацією, щоб ніколи ніхто не сказав, що ми орки, щоб ви мали знання, мали ґрунтовні знання, щоб в цьому закладі нас ніколи не зупиняв відсутність інтернету, відсутність світла. Ніколи нас не зламають. Ми сильні, ми вільні, ми незалежні. Зі святом!
Розважались студенти-медики і співами, і танцями, і різноманітними конкурсами. А які ж веселощі без викладачів? Педагогічний колектив не тільки наглядав за юними енерджайзерами, а ще й брав участь у батлах досвіду проти молодості, аби пригадати і свої студентські роки.
Тільки без матів, будь ласка.
Відвідали свято та привітали студентів і керівництво Прилуччини, голова Прилуцької районної державної адміністрації Володимир Чернов та Олеся Кісленко, його заступниця. Пан Володимир поділився з подіями своїми враженнями від урочистостей та відкрив маленьку таємницю.
Дуже приємно, як завжди, дуже креативний, веселий колектив, і саме цим вони як підкупають. Тому коли запрошення від коледжу надходить, то завжди з радістю йдеш. А на сьогодні, тим паче, таке свято, і відразу згадалися там свої студентські роки. Тому хотілося побажати, щоб студенти отримували задоволення, цінили той час і навчалися, отримували, переймали той досвід від досвідчених. Тут насправді досить гарний досвідчений колектив, так щоб студенти переймали цей досвід і в подальшому вже працювали на благо нашої неньки України.
А ви шпаргалки писали?
А то доводилось трошки було, <laughs> мабуть, нема такого студента, який свого часу не писав шпаргалки. Але коли ми пишемо, ми знов-таки запам'ятовуємо це, ми щось читаємо, вчимось, тому, мабуть, це не саме <laughs> гірше.
Саме студентство в усі часи, в усіх народах було активною, подекуди навіть радикальною, рушійною силою, яка могла змінювати державний лад та чинити революцію. Тому цей день є таким потрібним і таким важливим, особливо в наш час.
В цьому році День студента, він є незвичним. Ми знаходимося у стані війни. І я хочу сказати, перш за все, наша молодь, вона сама найкраща. Наша молодь вчиться Не відсутність світла, не повітряні тривоги нас не зупиняють, тому що ми вважаємо, що наша нація повинна бути освічена, повинна мати знання. І наші студенти з цим успішно справляються. Їм сьогодні складно. Складно дорослим, складно нашим дітям. І тому ми вирішили, все ж таки зважилися провести отаке невеличке святкування в стінах нашого закладу для того, щоб все ж таки оцей дух студентства, він завжди залишався з нашими дітьми, навіть під час війни. Ніхто у нас цього не забере.
Самі ж студенти з посмішками на обличчях вітають один одного.
Хочу привітати сьогодні всіх студентів зі святом, побажати їм мирного неба, щастя, здоров'я, щоб вони здали сесію, і щоб все в них було добре. Саме головне – це нашої перемоги.
А також, не стримуючи емоцій, діляться враженнями від заходу.
Найбільше мені сподобалась комунікація із старшими, їх відношення до нас, як молодших. Були цікаві конкурси і така інтелектуальна цікава програма.
Незважаючи на всі перешкоди, які поставила війна, повітряні тривоги та вимкнення світла, захід пройшов успішно, адже в коледжі є надійне укриття та генератор електроживлення.